Отже, вітаю з перемогою. Дуже напружений поєдинок. Обидві команди, очевидно, заслуговували на позитивний результат, але сьогодні все-таки футзальна фортуна посміхнулася вашій команді. Які враження від поєдинку?
Дякую за поздоровлення, враження. Ну, ви знаєте, так як це прем'єрний матч, така напруга, емоції зашкалювали. Дуже, ну, я, мені здається, дуже цікавий футзал продемонстрували сьогодні обидві команди. Можливо, на мою думку, е, справедливим був би нічийний результат, але ну, футбол є футбол, то мені сподобалась львівська команда. Дуже добре хлопці е- рухаються на площадці. Завтра буде ще цікавіше, мабуть.
Якісь корективи в, в тактичному плані будете вносити після цього поєдинку?
Будемо дивитись, будемо дивитись відео, звісно, буде розбор, то будемо щось трошки, звісно, будемо щось міняти, бо ми мало володіли м'ячем, але сьогодні з дороги, звісно, тяжкувато, важкувато трошки, незнайомий паркет, то ми трохи не були готові до таких арочних перекриттів <laughs> замість криші. Ну, будемо щось, будемо, звісно, вносити корективи.
Добре, дякую.
Дякую.
Назар, важкий матч, і навіть тренер суперників визнав, що в принципі нічийний результат був би більш закономірним до цього поєдинку, але все ж таки команда поступилася. Що не вдалося, головне?
Я вважаю, що нам забракло більше креативу. Ми, ми чомусь, не знаю, будемо розбиратися, будемо дивитися за хлопцями, проговорювали всі ці питання. Ми якось діяли більше прямолінійно, ніж, ніж, ніж нестандартно. І в тому, в тому у нас і проблема. Тому будемо розбирати, будемо дивитися і будемо приймати рішення. От, я думаю, впершочергово це те, що ми не зуміли діяти більш креативніше в ігрі.
То, безумовно, на, на наступний на завтрашній поєдинок настрій буде більш серйозний, ну не то, що більш серйозний, а подвоєний, скажімо так.
Так, ми, звичайно, ми вкажемо на ті помилки, які ми, не, які ми сьогодні зробили. Ну, я взагалі вважаю, що ми сьогодні пропустили всі три м'яча, це просто з індивідуальних помилок. Що це, ну, в принципі, для дітей це характерно, для юнаків це характерно, але ми хотіли перемогти, хотіли, планували сьогодні, як кажуть, здобути три очка, але зовсім вийшло зовсім інше. Будемо нас налаштовуватися, звичайно, на завтра тільки на перемогу, тому що нам потрібно виправляти становище однозначно.
Дякую, успіху.